Увага, інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масовий обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій ситуації робити. Отже, поїхали друзі зараз. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна терорист? Вдумати ці слова, це не не оцею оце. за терористи. Тут реально вдумає, це країна терорист, яка не Може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть а, просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна перепрошую, дає пізділ такій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Поїмаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається G7, Прям прямо зараз в Канаді. От я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували, там аджат пів України туди-сюди. Ну це на час. Поняли? Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видихнути. Через то, що ця вся ситуація з Іраном і з а, Ізраїлем зараз весь. Повітряний простір там в Ірані перекритий, і вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше ці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не встані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити так далі. Тобто ППО України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але ППО наше, яке постійно під'їжджає зараз. Допомога з Європи про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казалось, я тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції, і наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше. З цими атаками буде набагато легше справлятися. Я цим я постраждалим. Я знаю, що це жесть. Але ви маєте зрозуміти. Ось, дивіться, ключове Росія, терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити. Вона вона офіційно признає свою слабкість. Зніраби більше немає. Це ракетами, бомбить, яким а, методики, Я не знаю скільки років. І ми ми хочемо вас поражать на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі? Що вони прийдуть, оці всі ж до немира, що ви ждете міра. Ви думаєте, Росія прийде, така клас. Та українці, давай, давай, чайка, місця 50 г, ми зараз подружимося, поміримося. Прийдуть сюди рускі, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: "Ти малорова, що навоявались вообще? Ви край на Росії, ми вообще вас помиловали, ми вас би і за три дня могли взяти.